Гайді та Деніел Говард «Пізнаю себе, коли я сміливий». Ця книжка про емоції, ця книжка про сміливість і про страх. Головний герой цієї книжки – це маленька черепаха, яка вилуплюється одного прекрасного дня на березі океану, і їй потрібно потрапити із берега ось у океан. Це дуже-дуже небезпечно, адже на горі на неї чатують ось такі лихі альбатроси. Але маленька черепашка розуміє, що вона просто мусить подолати зараз цей шлях, подолати свій страх і досягти омріяного океану. Спочатку їй теж дуже страшно в глибокій воді. Вона шукає якесь безпечне місце і знаходить його ось тут на глибині, де є багато-багато черепашок у водоростях. Саме там вони ростуть, вони починають дружити. Ось вони замасковані, сховані, тут їм безпечно гратися, безпечно їсти, безпечно зростати. Звісно, є якісь і лихі створіння, у, у океані є акули. Але якщо бути обережним, хоча і сміливим, то можна подолати якісь небезпеки, можна вижити. Врешті ця черепашка прожила довге щасливе життя в океані, повернулася на місце, де вона народилася, теж яйця відклала, в неї народилося багато діток, які теж були сміливими і подолали цей небезпечний шлях на початку їхнього життя. І тепер вона дуже стара і з наростами на панцирі, зухвалий морський анемон прилип до неї, ось він напливе у течії і грається у прибої. Їй вже не потрібно почуватися хороброю. Черепаха посміхається, спостерігаючи за малими, що граються поблизу. Вона знає, що їхнє життя буде таким довгим і прекрасним, як у неї. А в кінці є така допомога для батьків та вихователів, які повинні поговорити з дітьми на тему цієї книжки. Адже ця книжка не просто для того, щоб її прочитати, вона для того, щоб її обговорити. Навіть не її, а почуття та емоції вашої дитини. Ми цю книжку радимо для діток від трьох до шести років. І тут є багато запитань, на які потрібно звернути увагу. Наприклад, багато тварин мають чудовий та цікавий життєвий цикл, і черепахи не виняток.
Спершу мама черепаха відкладає яйця, наховає їх в теплий пісок і залишає там, щоб вони дозрівали. За два місяці малята в них виростають і вилуплюються. Запитайте дітей про інших тварин, котрі відкладають яйця. Чи це лише птахи? Однак черепаха не птах, правда ж? Тут багато можна поговорити і про черепах, і про інших тварин, про змій, наприклад, які теж відкладають яйця. Інша цікавинка – черепахи живуть в наших океанах вже двісті тридцять мільйонів років. Вони існували ще до появи інших дуже відомих, але вже вимерлих тварин, котрі також відкладали яйця – динозаврів. Чи було відомо діткам, що динозаври теж відкладали яйця? Дуже цікаво. Динозаври вимерли. Чи знають діти, що означає це слово? Вони вимерли після того, як у землю врізалася комета і змінила багато чого. Але багато тварин зникло через діяльність людини. Ось, наприклад, дронт. Це був великий, дружній, нелітаючий птах. Людина на нього полювала і поїдала до тих пір, поки на землі не лишилося жодного. Це інформація про те, яких тварин потрібно оберігати, які тварини були, які вже зникли, а також ця книжка і про сміливість, і про тварин. Тобто вона сподобається вашим дітям і навчить їх бути сміливими та берегти природу. Коли я сміливий, серія «Пізнаю себе», Гайді та Деніел Говард. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.